Я представляю Яринівську гімназію Сарненської громади. Діти нашої школи їздили на всеукраїнські змагання пліч-о-пліч з гандболу. Тобто, ну, для мене то вже на цьому етапі досить таки знайомий вид спорту. Працюю я вчителем фізкультури. Працюю я вже 25 років вчителем фізкультури. І, ну, гандболом раніше професійно не займався, але іншими такими схожими трошки до єдиноборств видами. Тобто мені це знайома така боротьба. Такий підбір діток і такий контингент, який був цього року, у мене досить потужно виступали дітки, дуже гарно, дуже працювали і зайшов гандбол. За основу вони в мене із п'ятого класу, схоже, грали з доджбол. Тобто я помітив, що доджбол у них їм сподобався, оці кидки м'ячем. І тобто ми пішли на розвиток цього виду. Змістовно, тобто пояснено, ґрунтовно пояснено, змістовно. І я думаю, що ми йдемо в позитиві. Тобто ці моменти, які пропонують нам впроваджувати, особливо наголос був Петрушевського Євгенія Івановича от саме на роботу вчителя фізичної культури. Якщо ми будемо йти в цьому напрямку, мені дуже, тобто, зважаючи на свій досвід, розумію, що це плюс, це класно. І ті моменти, які нам пропонували, ті самі активності, створення шкільних клубів, спортивних клубів, це дуже цікаво. Ну, але далі вже треба йти якось, ще напрацьовувати додаткові, можливо, якісь семінари щодо організації цих спортивних клубів, шкільних клубів і впровадження його вже в життя конкретно.